А ось так спасаємось від морозу. Сидиш, грієшся, а от там сніжок і мороз. А тут тепло. Завдяки окопним свічкам. Що хочу сказати. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково переможемо. Дуже, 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 дуже болить поведінка депутатів і чиновників. Я не хочу роздувати щось, підтримувати якісь зради, казати чи ще щось. Але повірте, повірте, чи, ЧЕПУДАТИ, по-другому вас не назвати. Бля. Справа дойде і до вас. Справа дойде і до вас. Слава Україні! Ми з вами обов'язково переможемо.